Перші заяви та погрози Дональда Трампа.
100 днів на завершення війни. Чи це реально?
Чим ще може здивувати американський президент? Я Лариса Задорожна.
Я Олексій Бурлаков, і це програма Польського радіо для України «Погляд».
Нас можна слухати на сайті Польське радіо ПЛ, в додатку або на платформі DAB+, а також на Spotify і на платформі подкастів Польського радіо. А ще ви можете нас слухати в ефірі радіо «Накипіло», яке виходить в ефір із Харкова.
Отже, Дональд Трамп офіційно президент США. І якщо під час промови 20 січня, день інавгурації, він багато про що не захотів згадувати, наприклад, про війну в Україні, то вже протягом цього тижня був головним ньюзмейкером саме з цієї теми. І почнімо розмову одразу з Максимом Яковлевим, завідувачем кафедри міжнародних відносин та директором школи політичної аналітики Києво-Могилянської академії, саме про цей процес інавгурації, що було в ньому такого, що не помітили ми з вами, можливо, але було дуже помітно експертам.
Страшного стосовно Європи Трамп не сказав, тому що ті країни, які могли справді напружитися, це, мені видається, в першу чергу нещасна Панама, мабуть, Мексика з перейменуванням затоки і так далі. Китай був згаданий тільки в контексті власності Панамського каналу, як це зафреймував або в яких рамках це подав Трамп. І був згаданий навіть не Ізраїль, як такий, а Близький Схід, Газа і обмін заручниками. Це теж було згадано у промові, інавгураційній промові Трампа. Щодо Європи, мені здається, можна по-різному інтерпретувати слова Трампа, зокрема, коли він каже, що Америка має стати ще більш поважною країною і ще сильнішою країною, яка має там збільшувати свою обороноздатність, якщо переказати інакшими словами. Це може бути Європі вигідно, якщо Америка розуміє, що вона потребує бути сильнішою в сучасному нестабільному світі.
Звісно, нас цікавить Європа і Україна в контексті інавгурації Дональда Трампа, його першого тижня правління. І от, власне, чому ж Трамп не згадав про Україну? Що за цим стоїть? До речі, він не згадав і про Росію. Максим Яковлєв, слухаймо.
З одного боку, можливо, для того, щоб нікого не дратувати, це цілком можливо. З іншого боку, як кажуть деякі оглядачі, згадування воєн, які США не починала, в яких вона не залучена, які Трамп, його адміністрація збирається завершити, можливо, тут криється зашифрований посил до України і в тому числі до Путіна. Це треба дивитися. Ще один фактор, що в самому оточенні Трампа є різні люди. З одного боку, він оточив себе такими радниками і тими, хто відповідають за оборонний сектор, безпековий сектор, тими людьми, які в жодному разі не підуть на поступки Росії.
З іншого боку, в його оточенні, навіть в сімейному колі, скажімо так, або в колі радників і друзів, є ті люди, які дуже, скажімо, відверто, зневажливо ставляться до України, або принаймні своїми висловлюваннями, твітами чи в якийсь інший спосіб, ну, не виказували поваги особливої до України. На це теж треба зважати. І з урахуванням того, що з одного боку є ті люди в оточенні, які не підуть на поступки Росії, з іншого боку є так само люди, які щонайменше без особливої поваги ставляться до нас, українців, до нашої держави. Разом це, знаєте, плюс не те, що дає мінус. Тут воно якось балансом, якщо відніманням дала якийсь нуль в плані принаймні не згадувань. З урахуванням досвіду першого президентства Трампа, до якого він абсолютно був не готовий, і ми пам'ятаємо, як швидко змінювалося оточення, можна сказати, що досвід заміни радників і зміни якогось цього найближчого кола навколо себе можливе. Але тепер Трамп більш готовий, він розуміє, що відбувається, і, мабуть, якусь стратегію його адміністрація. Не будемо казати, що все особисто залежить від Трампа, він ексцентрична людина, але тепер, повторюсь, він же має досвід першого свого президентства. Друге, ідея переговорити з Путіним як ідея, підозрюю, його не полишить. Він хоче реалізувати цю обіцянку як перформанс, як показову дію, що я спробував поговорити, там щось почути, щось може донести. На жаль, ризик полягає в тому, що у випадку, коли є сильна ядерна країна, ну, до речі, сила якої перебільшується, навіть нашими західними партнерами, я маю на увазі, безумовно, Росію, яка напала, веде агресивну війну щодо сусідньої країни, яка не має ядерної зброї, мається на увазі Україна, то найлегше тиснути на найслабшого. На жаль, це реалії, так? Тому те, що мене застереже, щоб не було рішення у вигляді дотиснути Україну до якихось перемов, ну, які невигідні нам, і це ризиковано. Але, повторюсь, якщо Трамп має ідею в якийсь спосіб поспілкуватися з Путіним, ми краще розуміємо, мабуть, психологію росіян і Путіна в цілому, так, це окрема, мабуть, тема, ніж це уявляє собі Трамп, що якимись перемовинами, ну, він все одно, до речі, не кидає цю ідею, що він сам себе вважає класним перемовником, який вміє якісь там робити цей домовленості, ці deals, да, от, американські традиції. Тому подивимось. Хоче говорить, ми не можемо заборонити. Так? Які результати це матиме? Подивимося. Тому що якщо з Путіним навіть, ну, не просто з Путіним, з Росією в цілому, так, навіть письмові за багатьма підписами договори практично нічого не варті, Росія їх легко порушить, то що може вартувати слово Путіна?
І до нашої розмови долучається екс-директор інформаційного бюро НАТО в Москві Роберт Пщел, але послухаємо його далі. А зараз хотіла б наголосити на тому, що президент США Дональд Трамп призначив генерал-лейтенанта у відставці Кіта Келлога спеціальним представником з питань України, доручивши йому завершити війну протягом 100 днів. Однак, як повідомляє The Wall Street Journal, досягти мирної угоди з президентом Росії Володимиром Путіним буде складніше, ніж Трамп обіцяв Під час передвиборчої кампанії.
Кіт Келлог, який раніше не мав дипломатичного досвіду, планує зосередитись на пошуку рішення для припинення повномасштабної війни Росії проти України, наголошує, що мета США – зберегти суверенітет України, а не робити поступки Путіну чи Росії, але з іншого боку на ці ж самі поступки і натякає.
Під час передвиборної кампанії Трамп заявляв, що зможе припинити конфлікт в Україні протягом 24 годин після вступу на посаду. Наразі він зазначає, що намагатиметься досягти цього протягом півроку. Українські офіційні особи висловлюють занепокоєння, що поспішні переговори можуть дозволити Росії утримати захоплені території і дати її військам час на відновлення.
Отже, спеціальний представник по Україні та Східній Європі має завдання завершити війну протягом рівно 100 днів і нібито вже почав щось для того робити. Але перед тим він скасував свій візит до Східної Європи, точніше переклав його на постінаугураційний період. Цього візиту поки що не сталося. Чи реально досягнути такого результату за такий короткий час? Якщо так, то яким шляхом це можна зробити? А якщо це не видається реалістичним, то які можуть бути наслідки таких очікувань або обіцянок для України, регіону та глобальної політики загалом? Про це і поговорили з Робертом Пщелем, екс-директором інформаційного бюро НАТО у Москві.
Powiedzmy wprost, to już wiemy, że zapowiedzi prezydenta teraz ani pewności.
Скажімо прямо, ми вже знаємо, що заяви президента, а також ті обіцянки, що він завершить війну за 24 години, від початку здавалися абсолютно нереалістичними.
Ta lekka, że tutaj zakończy wojnę w 48 godzin, wydawało się całkowicie niemożliwe.
Тепер йдеться про тижні, це складні питання.
Teraz mowa jest o 100 dniach.
Я вже давно використовую вислів, що президент Трамп може зачіпати й інші аспекти, навіть внутрішню політику, хоча не про це йдеться.
To są trudne sprawy. Ja od dłuższego czasu używam takiego określenia, że prezydent Trump może dotyczyć też innych wymiarów, nawet polityce wewnętrznej, ale nie o tym rozmawiamy.
Особливо, коли справа стосується війни Росії проти України, він дуже швидко зіштовхнеться з реальністю, якою є режим Путіна.
Szczególnie jeśli chodzi o wojnę przeciwko Ukrainie, no zderzy się bardzo szybko z rzeczywistością,
Адже правда полягає в тому, що якщо ми хочемо досягти миру, потрібні конструктивні дії, навіть частково конструктивні з боку агресора.
którą stanowi reżim Putina. Bo prawda jest taka, jeśli chcemy
А нічого подібного ми не спостерігаємо.
to potrzebne jest jakieś działanie konstruktywne, nawet gdzieś częściowo konstruktywne ze strony agresora.
Іншими словами, немає жодних сигналів, які б натякали, що Росія готова вести переговори про мир на умовах, які б не були б звичайною капітуляцією України або її знищенням.
Tutaj nie mamy niczego podobnego do czynienia. Innymi słowy, nie ma żadnych sygnałów sugerujących, że Rosja byłaby gotowa negocjować pokój na warunkach, które nie byłyby tylko zwyczajną kapitulacją albo właściwie zniszczeniem Ukrainy.
І саме тут криється проблема, бо якщо говорити про бачення президента Трампа, то якщо він вирішив піти цим шляхом, то одразу зіткнувся б з обґрунтованою критикою, що це не переговори, не стратегія президента Сполучених Штатів, а звичайний шантаж і капітуляція перед Путіним.
No i tu się zasadza problem, dlatego że jeśli problem
Це, очевидно, не те, що президент Трамп хотів би почути.
takiej wizji nawet
Щодо генерала Келлога, то це людина, яка вже давно пов'язана з Трампом.
Trumpa, gdyby on chciał iść w tym kierunku, no to natychmiast spotkałby się z uzasadnioną krytyką, że to nie są żadne negocjacje, to nie jest żadna wizja prezydenta Stanów To zwyczajny szantaż i kapitulacja wobec Putina.
Це не випадкова особа, він користується довірою Трампа. Але, як я читав сьогодні у повідомленнях зі Вашингтона, У різних ЗМІ, які зазвичай добре поінформовані, не дивує факт, що президент Трамп дав зрозуміти, хоча Келлог є його представником у справах, пов'язаних з Україною, Трамп хоче бути поінформованим про кожну дискусію, кожен прогрес і хоче бути в курсі всіх деталей.
To nie jest chyba coś, co prezydent Trump chciałby usłyszeć. Natomiast co do generała Kellogga, no jest to osoba, która jest związana z Trumpem już od dłuższego czasu.
Це можна трактувати двояко.
To nie jest jakaś przypadkowa postać, cieszy się jego zaufaniem, ale jak czytałem chyba dzisiaj jeszcze doniesienia z Warszawy,
З одного боку, він приділяє велику увагу цьому питанню, але з іншого має певну недовіру. Побачимо, до чого це призведе. На сьогодні ми чекаємо на поїздку генерала Келлога, яка мала відбутися раніше, але була перенесена до Києва та інших європейських столиць.
to są dobrze poinformowane, nie zaskakuje fakt, iż prezydent Trump chciał gdzieś zasygnalizować, że mimo że Kellogg jest jego przedstawicielem w sprawach ukraińskich, ale
Я вважаю, що після цієї поїздки, можливо, ми станемо трохи мудрішими, які ж наміри президента Трампа.
Trump życzy sobie być informowany
Якщо бути чесним, цього мирного плану, окрім певних бажань і загальних декларацій, поки що не існує.
o każdej dyskusji, chęci czy dezyderatów takich ogólnych, to jeszcze na razie nie ma.
І от як коментує перший тиждень правління Трампа CNN, Трамп починає свій термін з незвичайної критики Путіна, жорсткішими висловлюваннями на адресу Кремля, ніж можна було очікувати. Трамп, зокрема, заявляв, що Путін руйнує Росію, не укладаючи угоду з Україною, і попередив, що Росія зіткнеться з великими проблемами. І от цікава фраза: «Білий дім усвідомлює, що Росія відчуває дефіцит часу і має намір скористатися». Олексій, а як ти думаєш, от, власне, за цією гучною риторикою Трампа, що стоїть?
Мені здається, що Трампа дещо або не ввели в курс справи, або, можливо, він намагається, знаєш, як то кажуть, взяти на понт. Справа в тому, що ті санкції економічні, якими він погрожує, вони, в принципі, не такі вже значущі зараз для Росії, бо обсяг торгівлі з Росією зараз, Сполучених Штатів і Росії, зараз набагато менше, ніж, наприклад, в 2022 році. Він просто настільки мінімальний, що це не буде великим ударом по російській економіці. Це як один з прикладів. Другий – це, скоріш за все, знаючи риторику Трампа в його перший президентський період, можна припустити, що паралельно йдуть все ж таки якісь більш цивілізовані діалоги і більш цивілізована комунікація. А як ти думаєш, насправді ось цей рівень спілкування – це все, чи є якась ще от підводна частина айсбергу?
Ну, я точно думаю, що підводного дуже багато, насправді, чи, як кажуть, за лаштунками, де зовсім інша гра, яку, звісно, що ми не бачимо. І Трамп, ну, я не використовувала б слово, як ти сказав, понт, але що відбувалося, так це підняття ставок, як кажуть. Ну, тобто зробити всі переговори більш вагомими, Дати зрозуміти, що дуже багато чого стоїть зараз перед Путіним і перед Кремлем, і таким чином змусити Путіна реагувати. Але я не погоджуюся з тобою, що санкції, ну, немає чим вдарити. Так, от останні заяви Трампа про зниження цін на нафту. Ну і, власне, якщо ми згадаємо Радянський Союз, то саме зниження цін на нафту і було одним з факторів того, що, власне, Союз розпався. І процитую Трампа: я поговорю зі своїми друзями-саудитами. І треба розуміти, що Саудівська Аравія – це дійсно великий гравець на ринку продажу і добування нафти, і я в цю історію вірю.
Але, окрім Саудівської Аравії, з якою Трампу ще треба домовитись, існує ще Іран, який вже домовився з Росією, і Китаю вигідно, щоб Росія продовжувала торгувати нафту. Плюс майже всі країни ОПЕК і ОПЕК плюс, вони так або інакше дивляться в бік Росії. Якщо згадати Венесуелу, в тому числі долучити до цього клубу. Але я говорив дещо про інше, я говорив про те, що товарообіг між Сполученими Штатами і Росією приблизно 200 мільйонів доларів на місяць. І це, як кажуть експерти, це не я вигадав, десь в 10 разів менше, ніж це було в лютому 22-го року. Тобто, або Трамп не дуже вникав в ці цифри, або ця погроза для нього виглядає дуже вагомою.
Або він більше знає, чим ти, Олексій, <laughs> і ці цифри насправді.
Можливо.
Тому мені здається, що натиснути є чим. І тут цікава от реакція Путіна.
Так, Путін відреагував не сам, але відреагував через свого речника, це Дмитро Пєсков, який сказав, що ми чекаємо, ми дійсно готові до діалогу і чекаємо на сигнали. Цікаво, чому Кремль чекає на якісь певні сигнали. Більше того, напередодні ввечері, тобто одразу після заяв Дональда Трампа, в мережі з'являється відео нібито нічної Москви і путінського кортежу, який прямує дуже швидко до Кремля. І почали жартувати, що він почав реагувати вже на такі заяви Дональда Трампа.
Але якщо згадати інаугурацію Трампа, то там і сам Путін, з'явилося відео з його промовою, що Росія готова, власне, до переговорів. Він не тільки Пєсков реагував на цю історію. Тому мені здається, що як мінімум в Кремлі напряглися, так це точно.
Ну і що думає щодо реакції Путіна Максим Яковлев, завідувач кафедри міжнародних відносин та директор школи політичної аналітики Києво-Могилянської академії? Давайте послухаємо.
Мені здається, тут матиме місце гра ще на регіон, який ми називаємо так званим глобальним півднем. Поганий термін, але просто краще поки що є альтернативи, але вони, знаєте, ще не є усталеними. Раз, показати, що ну я то готовий, це просто Захід. До речі, Путін поширює ці наративи, Росія поширює ці наративи в цьому так званому глобальному півдні, що це не проти України вони воюють, а це агресивні дії колективного Заходу. Так? Що от ми готові поговорити. Так? Але з іншого боку, те, що Путін так само транслює, що він готовий висловити свій ультиматум Україні кому завгодно. Ну, українцям, Трампу, ще комусь, висловити, які його умови, щоб капітулювала Україна. О, це він готовий розповідати. Це правда. Пригадуйте, це, що була ідея, щоб НАТО забиралося з країн Балтії, з Центрально-Східної Європи. Ну, це ж його ідея. Два фактори. Показати глобальному півдню, країнам та регіону, що ми то готові до перемоги. Для них це важливо. Ну, для росіян показати, що вони... Друге, протистояння глобальному заходу, цьому колективному, перепрошую, заходу, теж як ідея показати, що ми на це. Але, повторюю, змістовна пропозиція, окрім як висловлювати ультиматум щодо України, мені здається, Путін і Кремль не готові.
І от що пише Блумберг, Трамп готовий навіть надати гарантії безпеці України. А ще сам Трамп заявляє, що веде найсильніші санкції тарифи проти Росії, як ми говорили. І тож тиск посилюється. А що ж Україна? От, Олексію, твої враження, власне, що відбувається зараз, які заяви звучать з боку України щодо можливих переговорів, щодо можливої якогось замороження по лінії фронту. Власне, цього тижня економічний форум у Давосі, і де зібралася вся політична еліта світу, власне, як твої враження від того, що ти почув від лідерів України?
Ну, президент Зеленський зробив кілька заяв на цьому економічному форумі в Давосі і по кількох напрямках. По-перше, залишається незмінним те, що Україна потребує гарантій безпеки, і ці гарантії безпеки, як каже президент України, доволі легко досягнути. Ці гарантії безпеки включають просто гарантії безпеки, військової безпеки, військової певної сили, потужності. Саме тому думки і заяви лунають тепер з такого ракурсу, так, що ці миротворці точно будуть потрібні. Більше того, обов'язково в складі миротворчих сил в Україні мають бути присутніми саме американські солдати теж. Не тільки вони, але і вони теж. Тут теж важлива заява президента Польщі Анджея Дуди, який каже, що це Путін має йти і намагатися домовитись з Україною, і це ми маємо його всі поставити саме в такі умови, щоб він приходив і намагався домовитись з Україною про перемовини.
Ну і, власне, про позицію України під час можливих переговорів ми будемо питати і у Максима Яковлєва, завідувача кафедри міжнародних відносин і директора школи політичної аналітики Києво-Могилянської академії.
Мені здається, українська влада вже навчилася Що в Сполучених Штатах треба вибудовувати контакти і конструктивно спілкуватися як з республіканцями, так і з демократами, в тому числі і з різними республіканцями, як з трампістами, так і не з трампістами. Цей урок наша, в принципі, держава винесла, незалежно від того, хто при владі. Я думаю, це великий плюс, що у нас це вміють робити. Безумовно, зупинка американської допомоги – це велика для нас загроза. Це правда. Втомленість війська, проблеми з мобілізацією – це складні речі. Тому тут немає, мені здається, готових рецептів. Так само не забуваємо про заяви абсолютно нещодавні Макрона, про те, що Україна має себе боронити, так, і українська влада має бути готова. В тому числі, це не безпосередньо заява, але те, що він сказав, що війна Росії проти України завтра не закінчиться і післязавтра не закінчиться. Це те, що Росія фактором небезпеки, це те, що ми транслюємо. Тому ризики є. Головне, що з того, що я спостерігаю в Києві, ніхто не збирається просто зараз лягати в помиральну яму через те, що Трамп прийшов до влади, є якісь загрози. Ми маємо бути стійкими і демонструвати готовність відстоювати свою свободу і за неї боротися.
Одним з найімовірніших сценаріїв багато хто називає сценарій замороження війни по лінії фронту, от тієї лінії, яка є станом на зараз. Якщо раптом ми дійсно станемо свідками заморожування конфлікту на лінії фронту, наскільки це може посилити загрозу для Польщі та країн Балтії, яким неодноразово погрожував Путін або його колеги, так? Адже раніше ми говорили, що Росія не має достатніх ресурсів для нових нападів, хоча її наміри залишаються агресивними. Але якщо ресурси звільняться через заморозку війни в Україні, чи може це створити новий виклик для безпеки вже в Європі, вже для НАТО? Чи все ж таки цей сценарій виглядає малоймовірним і що може стримати Росію від подальшої ескалації? Поговорили про це з Робертом Пщелем, і його відповідь пропоную послухати зараз.
No znowu, to jest w tym pytaniu jest zawarte kilka pytań. <laughs> Zamorozka to jedno, stan armii rosyjskiej to drugie, stan na froncie to trzecie.
Замороження – це одне, а стан російської армії – це інше, а ситуація на фронті – це третє. Зараз ситуація така, що російські сили у переважній більшості, хоча не всі, зокрема деякі елементи, наприклад, далекосхідні флотилії чи стратегічне озброєння, але більша частина того, чим Москва володіє у своєму арсеналі, залучена на фронті в Україні.
No w tej chwili sytuacja jest taka, iż siły rosyjskie są w ogromnej większości, nie wszystkie, no są tam pewne elementy jakiejś tam floty dalekomorskiej, niektóre elementy oczywiście broni strategicznej, ale większość tego, czym dysponuje ma w swoim arsenale Moskwa, jest po
Нещодавні повідомлення з Москви свідчать про бажання цього режиму відправляти на фронт навіть підлітків, адже ресурси рекрутів вичерпуються.
prostu
В'язнів уже відправили, найманців з Північної Кореї також, але цього явно недостатньо і це не дає Росії бажаного результату.
zajęte, jeśli tak można powiedzieć, na froncie z Ukrainą. Ostatnie też doniesienia z kolei z Moskwy mówią o chęci tego reżimu, aby posyłać już na front nastolatków,
Водночас відомо, що Путін боїться оголосити загальну мобілізацію, бо не хоче політичних наслідків такого кроку.
Якщо розглянути цю ситуацію та баланс сил, то Україна перебуває у гіршому становищі з демографічної та економічної точок зору.
Rekrutów. Śmią biega słabi Północna Koreańczycy i to prowadzi do końca.
Росія має більший потенціал, але Україна натомість отримує підтримку коаліції з кількох континентів, що надає їй значну силу та дозволяє чинити опір.
Dają sobie radę, Rosja nie pomaga w znacznym stopniu, natomiast wiemy, że Putin nie chce, żeby boi się tutaj konsekwencji politycznych.
Однак є питання, які також потребують уваги.
Natomiast rozważając sytuację, tą równowagę Ukraina
Нещодавно я був у Києві і мушу сказати, що після розмов з звичайними людьми на вулицях стало зрозуміло, що навіть в самій Україні не всі людські ресурси використовуються повною мірою.
jest gospodarczy, mówiąc Rosja jest potencjałem, ale Ukraina z kolei jest wspierana przez koalicję państw
Видно чіткий розрив між тими, хто 3 роки воює на фронті та хоче трохи відпочити, і тими, хто, особливо у Києві, не поспішає брати участь у війні.
kilku co najmniej kontynentów i to jest to daje dużą, dużą siłę i pozwala stawić czoła.
Це викликає відчуття несправедливості і, очевидно, українцям доведеться щось із цим робити. Тут багато питань для обговорення, але повертаючись до питання про безпеку таких країн, як Україна, варто зазначити, що саме тому Україна прагне вступу до НАТО.
Są pewnie tam w tygodniu i muszę powiedzieć, że no, jak się porozmawia z ludźmi
Вона знає, що членство в НАТО означає можливість бути під колективним захистом інших членів Альянсу.
no to jest takie coraz mocniejsze przekonanie, że troszeczkę również w samej Ukrainie nie wszystkie zasoby ludzkie są wykorzystane.
Це те, що зараз мають такі країни, як Швеція, Фінляндія, країни Балтії, Польща та інші.
No po prostu jest rozrzut ludźmi, którzy od 3 lat walczą na froncie, prawda?
Саме тому не можна порівнювати ситуацію з безпекою України з ситуацією членів НАТО. Це не змінює того факту, що Росія, у разі якщо їй вдасться перемогти Україну, становитиме значно більшу загрозу для країн НАТО.
Chciałoby trochę odpocząć, natomiast widzimy, zwłaszcza no po prostu ogromne grupy znacznie większe zagrożenie, w tym dla państw NATO.
Це очевидний факт.
To jest fakt oczywisty.
Ну і фактом залишається те, що зараз прогнозувати взагалі нічого неможливо. Настільки дуже емоційна зараз йде і дискусія, що буде далі, як буде діяти Сполучені Штати, як буде реагувати Росія, у якої зараз ініціатива на полі бою. Як буде діяти Україна, адже зрозуміло, що для неї сценарій є поганий і дуже поганий, так? І тут зараз настільки високі ставки у всій цій історії, що жоден експерт не може прогнозувати. Так і кажуть, ніяких прогнозів, але все ж таки версії ми розпитали і у Максима Яковлєва, які ж сценарії війни.
Оскільки Трамп, його адміністрація, ну те, що ми спостерігаємо зараз, так, неодноразово, якщо не натякали, то прям текстом говорили, що європейці мають більше вкладатися в власну безпеку і оборону, то з цього логічно мало випливати, що Європа справді має більше брати на себе відповідальність те, що відбувається саме на європейському субконтиненті. Це справедливо. Мене дуже дивує в плані того, на яких умовах мають бути якісь домовленості з Росією, коли вписується так звана російська опозиція. Мені подобається, коли з них, це не мій термін, я його почув, коли їх називають государєві опозиціонери.
які пропонують, наприклад, в обмінні списки включати якихось російських опозиціонерів, які в Росії сидять в тюрмі. Ну, це дивна історія. Але вона показує, що Європі треба справді, як каже моя одна колега, моцно думати про те, як вибудовувати в майбутньому взаємини з Росією. Що, на яких умовах, як, тому що зупинка просто в цю мить, якби зупинилися бойові дії з боку росіян на нашій території, це не означає, що Росія завтра перестає бути загрозою. Це не так. Росія лишається загрозою за цього режиму, за цього імперського світобачення, тому з цим Європа обов'язково має щось робити в майбутньому. Позитивний сценарій, який абсолютно є фантастичним станом на зараз, це не просто падіння путінського режиму, це початок і це довготривале на покоління процеси зміни Росії зсередини і відмова від імперського світогляду. Тому що це велика проблема. Росія ніколи не перед ким не вибачалася. Війни програвала, війни починала, програвала. Але от боротися з власною імперщиною ніколи. Росія цього не робила. Це за найкращого сценарію, що Росія почне якийсь цей. Так? Коли, знаєте, мене за кордоном питають, чи українці готові вибачати росіян за щось, я хотів запитати, а коли росіяни почнуть вибачатися, що ми почали розглядати цей варіант? Цього не відбувається. Нагадую, що німці з поляками, до речі, це приклад. Мається на увазі Західна Німеччина, ФРН. Це окремий приклад, і це історія, повторюсь, на покоління. Раз. Друге, найгірше, що може бути, це просто призупинення бойових дій з тим, щоб Росія могла назбирати сили і піти на Україну в наступ війною знову, як вона це зробила після 2014 року, 22-го. Це для нас однозначно найгірший сценарій. І як ми бачимо зараз, Росія активізувалася в інформаційному полі з тими умовно українськими діячами, які виїхали з України, тепер транслюють проросійську пропаганду за кордон. Так, от вони теж, ці сили активізувалися. Росія однозначно свою п'яту колону в Україні лишає, тримає, намагається деколи повернути. Тому це теж третій пункт, що якось воно зупиняється, затихає гостра фаза, і Росія намагається своїми гібридними своїми механізмами просувати все проросійське в Україні. Але можна, що це буде в чомусь подібно на Грузію, те, як відбувається зараз, тому що Росія готова вбухувати гроші і підтримувати проросійські сили в Україні. Більше територій, більше ударів зброєю. Ми розуміємо, що Росія готова стращати Україну і весь світ своєю зброєю далі, захоплювати більше територій і дійсно брати наших співгромадян заручники на окупованих територіях і так далі. Це дійсно з нашого боку. Україна також намагається завдавати удари по російських об'єктах. Ну, зрозуміло, що нафтогазова галузь – це окрема енергетична інфраструктура теж. Це для нас теж критично важливо. Але я не військовий експерт, тому мені тут, чесно кажучи, важко коментувати.
Заяви Трампа про можливість завершення війни за 100 днів виглядають дуже амбітними, і ми маємо нагоду переконатися, чи будуть ці амбіції якимось чином реалізовані. Для того треба залишатися з нами.
Я, Лариса Задорожна і Олексій Бурлаков прощаємося з вами і чекаємо вас вже за тиждень.